Органи місцевого самоврядування вкотре хочуть зробити цапом відбувайлом.
Маючи вже досвід, маючи опит роботи, проаналізувати відвідав Микола Івановича, Караван Марія.
У центрі уряд та парламент децентралізацію розуміють по-своєму. Вони потроху усі фінансові зобов'язання, що має виконувати держава згідно Конституції і відповідних законів, скидають на місцеві бюджети. Відтак на засіданні виконавчого комітету міської ради обговорювали питання, як вийти із патової ситуації, в яку уряд і парламент загнав місто. В державному бюджеті на поточний рік не передбачені видатки на компенсацію перевезення пільгових категорій населення. А це означає, що тепер в міському бюджеті потрібно віднайти близько 1 мільйона 800 тисяч гривень на ці потреби.
Але її теж на неї теж коштів не Держава не заклала і говорить, значить, ви от повинні компенсувати перевезення. Але де джерело, де фінансування? На сьогоднішній день ця сума повинна складати 1 700 десь 80, 1 800 тисяч гривень. Значить, по зобов'язаннях, які прийняла Верховна Рада, ми не приймали. По тих рішеннях, які ми приймали, це діток перевозити, там зменшення працівників управління праці соціального захисту. Ми ці зобов'язання, відповідно, значить, повинні виконувати, і ми їх виконуємо. А от яким чином сьогодні поступити, значить, по цих зобов'язаннях, які держава, тут якраз виникає питання. І воно сьогодні набирає досить такого великого конфлікту. Тому що 12 числа були вже в обласній раді, там в обласній
І це ще не все, бо ж з нового року державний бюджет перестає фінансувати професійну освіту, переклавши ці зобов'язання на органи місцевого самоврядування. Перед Славутою постає дилема, де взяти 3,5 мільйони гривень, аби Славутський професійний ліцей зміг завершити навчальний рік і майже стільки ж, аби розпочав наступний. Члени виконкому висловлювали свої думки з приводу вирішення болючих питань, різко негативно оцінювали дії парламенту та уряду, зійшлися в тому, що свої права варто відстоювати у судових органах, звертатись за підтримкою до народних депутатів, до уряду з вимогою змінити свою позицію. А тим часом члени виконкому прийняли рішення все ж таки закласти в міському бюджеті певні кошти, аби поки йтимуть спори, не залишити пільговій категорії населення право отримувати пільгу на безкоштовний проїзд в громадському транспорті.
Дякую. І, будь ласка, для того, щоб ми ці витрати, значить, внесли і брали на себе. Тому це
Що ж до професійного ліцею, думка членів виконкому була одностайною – всіма засобами прагнути зберегти заклад і шукати шляхи до цього. Як один із можливих варіантів називався шлях перепрофілювання ліцею на військовий. Область підтримує ініціативу Славути, потрібні узгодження в уряді та Міністерстві оборони, яке б взяло ліцей на своє фінансування. Ще одне нововведення уряду – відміна компенсації різниці у тарифах для комунальних підприємств та несвоєчасне відшкодування втрат підприємств через пільги і субсидії, надані державою значній частині громадян. Для Славутського ЖКО та управління водопровідно-каналізаційного господарства обертаються мільйонними збитками. Першому держава заборгувала 2 мільйони 633 гривні, для другого – 1 мільйон 100 тисяч. В той же час комунальні підприємства наростили борги перед енергетиками, ті ж не мають наміру зважати на борги держави перед комунальними підприємствами і погрожують припинити чи обмежити постачання електроенергії для ЖКО та міськводоканалу.
На сьогоднішній день зависло тільки на водоканалі 1 100 000.
Ми вже на всякі варіанти вже обговорили, так, хоч дайте 50%, щоб людям хоч зарплату дати, нема чим. Ви представляєте, що із мільйона 600 тисяч пільг і субсидій. Ну як можна працювати? Це якийсь ужас один. Але постанова є, це постанова номер 20. От вам заліки, тепер і заліка не можна зробити. Не йде нічого. Так і висить. От у нього 2 мільйони висить, а в мене 1 100 000. І на сьогоднішній день не можна закрити електроенергію, стоять кожен день з щипцями, будемо відключати. За що? Непонятно, за що відключати. Що ви не платите, то в нас же є гроші, вон є, вон куча. Не проходить.
Що стосується пільг субсидій, це сказав мій колега, що це зароблені наші кошти, то в мене на перше число є 2 мільйони 633 тисячі. Це дуже велика сума. І сьогодні на перше число, так як він сказав, на 20-23 нам так постановка така вопроса, чи питання на українській мові, дана команда ремам, а акти звірки не робити, жати нас, вижимати живі гроші. Акти звірки зробили 4 числа, вже поїзд пішов.
Не хватає.
І вже та буде той залік, ті гроші підуть аж сьогодні ми дзвонили на область 23 числа. А борги ростуть. І сьогодні я, маючи гроші, не маю заплатити податків, заплатити чим. Заробітна плата не виплачена і маю борг по електроенергії 511 тисяч. І до мене, як сказав вже міський голова, ну приходять, клацають щипцями, лякають, що будуть відключати.
В цій ситуації виконком прийняв єдиноправильне рішення міському голові звернутись до Кабміну, Міністерства регіонального розвитку, Хмельницьку облдержадміністрацію щодо недопустимості обмеження електропостачання для Славутського житлово-комунального об'єднання та управління водопровідно-каналізаційного господарства. Підприємства ж мають подати позовні вимоги до осіб, з вини яких виникли борги по відшкодуванню для Славутського управління водопровідно-каналізаційного господарства та житлово-комунального об'єднання пільг та субсидій для населення, а також відшкодування різниці в тарифах.